Pleasure, Mister President.
Шановний пане міністр, радий нашій зустрічі, вдячний вашим а, колегам за вашу присутність. Ну, тут, в Києві, для нас це важливий сигнал від Франції, від французів, від президента Макрона. Одразу після призначення ви у нас в Україні. Ми дякуємо за такий сигнал. А, також вітаю вас з призначенням і хочу подякувати президентові. Передавайте мої теплі привітання президенту Макрону, Еммануелю і Бріджит від мене і моєї дружини. Велика вдячність за підтримку України, українців, які знаходяться там, яких ви прихистили з початку війни, і за ту послідовну підтримку як у напрямку Європейського Союзу, так і сил наших безпеки і оборони на полі бою. You're very welcome.
Дякую, пане президенте. Велика честь сьогодні мати цю нагоду зустрітись з вами. Насправді, в кілька годин після мого вступу офіційного на посаду президент республіки доручив мені поїхати з візитом до України, підкреслюючи всю пріоритетність такого сигналу, такого меседжу підтримки, який я сьогодні вам привіз стосовно тривалості тої підтримки, яку ми вам надаємо, яка буде лишатиметься незмінною в усіх складових – економічній, гуманітарній, військовій. Зазвичай новопризначений французький міністр йде до Берліна, але <laughs> цього разу президент сказав: ні, ти поїдеш до Києва, і ви, ви можете зрозуміти все значення, яке приділяється цьому візиту.